Вітаю, друзі! Якщо вас цікавить вартість рідкісних золотих та срібних монет, то це відео саме для вас. Це топ десять найдорожчих монет, придбаних минулого місяця на сайті для колекціонерів Віоліті. І ми починаємо. Розпочинаємо з двадцяти доларів тисяча вісімсот шістдесят першого року. Монета, яка була викарбована в Сполучених Штатах Америки за президентства Авраама Лінкольна. Це так званий подвійний орел, викарбований у Філадельфії тиражем в три мільйони штук. На лицьовій стороні тут зображена жінка, що символізує свободу. На зворотній білоголовий орлан, геральдичний символ США. Придбали подвійного орла за сто п'ятнадцять тисяч сто шістнадцять гривень або ж дві тисячі вісімсот доларів. Далі п'ятдесят доларів дві тисячі чотирнадцятого року. Інвестиційна монета, яка випускається з дві тисячі шостого року і називається «Американський Баффало». Оформлення її практично повністю повторює п'ять центів, що карбувалися з тринадцятого по тридцять восьмий роки минулого століття. На лицьовій стороні тут зображений вождь племені Сіу, на зворотній бізон. Монета виготовлена з чистого золота, вага її тридцять одна ціла одна десята грама. Придбали п'ятдесят доларів за сто двадцять тисяч гривень або ж дві тисячі дев'ятсот двадцять доларів. Далі двадцять гривень дві тисячі дванадцятого року. Архистратиг Михаїл – перша українська інвестиційна монета, яка була введена в обіг двадцять восьмого грудня дві тисячі одинадцятого року. Карбували її з чистого золота та срібла у п'яти номіналах. двадцять гривень – найбільша. Вага її дорівнює тройській унції, а це тридцять одна ціла одна десята грама, тираж п'ять тисяч дев'ятсот штук. Архистратиг Михаїл був придбаний за сто двадцять сім тисяч гривень або ж три тисячі сто доларів. Далі так званий лунар – золота австралійська монета із серії, присвяченої тваринам китайського зодіаку. Ця присвячена року дракона, який зображений на реверсі. На аверсі тут покійна вже королева Британії Елізабет. Монета виготовлена з чистого золота, вага тройська унція, тобто тридцять один грам, тираж тридцять тисяч штук. Придбали лунар за сто тридцять три тисячі вісімсот гривень або ж три тисячі двісті шістдесят доларів. Далі монета, котрій більше двох тисяч років. Це статер, який був виготовлений з високопробного золота всередині першого століття до нашої ери. На ньому написане ім'я Косон. Правитель з таким ім'ям не згадується в античних джерелах, проте схожість монети з динаріями, випущеними у п'ятдесят четвертому році до нашої ери Марком Антонієм Бруттом, говорить про те, що жили вони в один час. Отже, золотий статер придбали за сто тридцять дев'ять тисяч шістсот одну гривню або ж три тисячі чотириста доларів.
Далі так званий полуімперіал – монета, що була викарбувана під час правління останнього російського імператора Ніколая Другого. Виготовлялись монети номіналом у сім з половиною рублів лише у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. Тираж їх тоді склав майже сімнадцять мільйонів штук. Золотий полуімперіал був придбаний за сто сорок тисяч гривень або ж три тисячі чотириста десять доларів. Далі Ауреус Гостиліана, одного з правителів Римської імперії. Гай Валент Гостиліан Мессій Квінт був молодшим сином Траяна Деція і після його смерті від рук готів отримав імператорський трон. Володарював Гостиліан лише декілька місяців і помер у двісті п'ятдесят першому році від чуми, яка охопила в той час Римську імперію. Ауреус представлений на віоліті, виготовлений з високопробного золота і важить чотири грами. Придбали його за сто п'ятдесят тисяч гривень або ж три тисячі шістсот п'ятдесят доларів. Серед сотень римських монет, які щодня знаходять українські пошуківці, іноді трапляються досить рідкісні. Наприклад, цей динарій виготовлений на честь Гордіана Другого. Марк Антоній Гордіан Семпроніан Роман Африканський разом із батьком володарював найменше за всю історію Риму. Правили вони у двісті тридцять восьмому році лише двадцять один день. Сина вбили, а батько, не в змозі витримати горе, повісився. Динарій Гордіана був придбаний за сто п'ятдесят дві тисячі сто одну гривню або ж три тисячі сімсот доларів. Далі талер тисяча шістсот тридцятого року. Монета, яка була викарбована за правління короля польського і великого князя Литовського та Руського Сигізмунда третього Вази. Виготовив її монетний двір міста Бидгощ. У каталозі монет Речі Посполитої талер має примітку Р. Монета виготовлена зі срібла, важить двадцять вісім з половиною грамів і знаходиться в гарному колекційному стані. Талер Сигізмунда третього придбали за сто сімдесят сім тисяч сімсот сімдесят вісім гривень або ж чотири тисячі триста тридцять доларів. Найдорожчою монетою минулого місяця виявились п'ятнадцять рублів тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. Монета, яка була викарбована за правління останнього російського імператора Ніколая Другого. Це найбільша з золотих монет, які масово виготовлялись при його правлінні. Діаметр її біля двадцяти чотирьох міліметрів, вага майже тринадцять грам, тираж майже дванадцять мільйонів штук, матеріал золото дев'ятисотої проби. Придбали цю монету за двісті три тисячі триста тридцять чотири гривні або ж чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та жмакнути на дзвіночок. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.